Добрий день, з вами компанія Ультра Меблі. І сьогодні наш відеоогляд присвячений невеликому куту, який називається Фаворит. Розмір нашого кута достатньо компактний, особливо по короткій частині. Він метр п'ятдесят. По довгій частині фаворит два сорок п'ять. При цьому квадратна форма цього кута дозволяє зробити достатньо велике спальне місце. Воно метр п'ятдесят на два. Також розкладка Єврокнижка дає нам можливість спати на рівній поверхні, маючи два прямі матраси з ортопедичним наповненням. Ще однією особливістю моделі являється багато місць для зберігання. Вона у нас під посадкою, в короткій кутовій частині, а також ніші в підлокітниках. В комплекті до кута фаворит два сорок входять три подушки. Але кут фаворит має декілька варіантів е, модифікації. Він може бути подовженим до трьох метрів ровно на одну посадку, може бути прямим диваном, а також в його комплекті можуть бути крісла. Кут у нас не універсальний, тому звертайте увагу на поворот. Беремо ми їх завжди великими партіями, вони у нас є на праву і на ліву сторону, є в асортименті кольорів. На нашому фавориті зараз меблевий велюр графітового кольору. Тканинка велюр, вона стійка до кігтиків домашніх тваринок, а також чудово чиститься, миється, не боїться маленьких дітей, не боїться плям і пролитих рідин. Наша компанія здійснює доставку по всій Україні за допомогою попутнього транспорту, тому якщо ви живете віддалено від нашого міста, це не страшно, пишіть нам, і ми обов'язково порахуємо доставочку до вашого дому.